Ми планово на літній період, враховуючи те, що в нас є зменшення, планове зменшення пасажирів, тобто в нас не буде студентів, не буде учнів, і, власне, є відпускний сезон, тобто ми зменшуємо орієнтовно на десять відсотків випуски по нашому комунальному А Т П номер один, але натомість ми будемо продовжувати вечірні рейси для того, щоб люди мали можливість в більш вечірній час дістатися до, додому після роботи. Значить, ми продовжуємо орієнтовно від десяти до півгодини вечірні рейси по найсильніших маршрутах, тих, які, на які є, власне, найбільший попит серед пасажирів. Це є сорок шостий, сорок сьомий маршрут, десятий, вісьмірка і, і інші маршрути. Загалом по дванадцяти маршрутах ми плануємо запустити вже починаючи з наступного понеділка додаткові вечірні рейси. І будемо моніторити наявність, додаткову наявність пасажирів для того, щоб цей процес весь був послідовним, щоб мати можливість в подальшому додатково збільшувати, посилювати вечірні випуски. Йдеться про комунального перевізника А Т П номер один. У нас на сьогоднішній день по Львівелектротрансу, в принципі, забезпечуються випуски і після десятої, і десь і після одинадцятої години вечора. Власне, зараз ми першим етапом підсилюємо роботу вечірніх рейсів по нашому комунальному А Т П номер один і далі вже працюємо з приватними перевізниками для того, щоб вони також підтягувалися і давали можливість пасажирам в більш пізній час дістатися до себе додому.